Що ж потрібно знати, якщо ви хочете почати ходити до тренажерного залу або просто зайнятися спортом? Мене звати Всеслав, я спеціаліст з реабілітації. Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше. Поїхали! По-перше, вам обов'язково потрібно розуміти стан вашої постави, тому що якщо ви почнете виконувати якісь вправи при зміненні асиметрії та неправильним вектором руху, ви, звісно, будете шкодити собі, і ті вправи не принесуть ніякої користі, вони навпаки тільки збільшать ті проблеми, які у вас є. Тому, по-перше, потрібно завжди робити 3D-візуалізацію, дивитися, наскільки ви зараз в стані виконувати саме такі навантаження. Не забувайте, що навіть пласка стопа не дасть вам присідати нормально, або бігати, або виконувати якісь легкоатлетичні рухи, у вас не буде нормальної м'язової маси на ногах, але, звісно, будуть проблеми з колінами. Тому обов'язково слідкуйте не тільки за верхньою частиною тіла, обов'язково дивіться на все тіло, неважливо, чи ви підете на бокс, або ви підете